Мої вітання усім тим, хто сьогодні присутній, хто сьогодні заходить на наші ефіри, слухає нас. Вітаю вас зі студії Радіо Лютер. Мене звати Олег Блощук, і це передача «Тисяча і одне чому». Лицеміри. Часто задають питання, чому Ісус Христос використовував це слово і хто такі ці лицеміри, як вони міряють лице, <laughs> чи насправді що це значить, яким чином розглядати цей термін. І сьогодні ми про це поговоримо. Отож, починаємо. Ну, по-перше, лицеміри використовуються достатньо часто саме в Новому Завіті. І воно це пов'язано із тим, що на той момент в грецькій культурі склалося певне відношення до цього слова. Коли ми читаємо Біблію, коли ми читаємо Євангелії, ми помічаємо, що Ісус не раз і не два це говорив до дуже релігійних людей. Насправді, якби ми побачили фарисея в сучасному стані, в сучасному суспільстві або в тамтому суспільстві, яке було перед тим, ми би були здивовані реакцією Ісуса Христа на цих релігійних людей. Адже насправді це люди, які бездоганно, майже бездоганно виконували всі приписи і заповіді свого закону. А ми не повинні забувати про те, що закон Мойсея, він як лежав в основі життя, тобто він мав певну юридичну силу для євреїв. І вони старалися виконати все до кінця, буквально кожну йоту, якщо так сказати. Йота – це найдрібніша, найменша літера в єврейському алфавіті, так як нас апостроф. Тобто. І разом з тим Ісус Христос не раз і не два говорив до цих людей, що горе вам, бо ви лицеміри. І Він говорив: горе вам, книжники і фарисеї. Книжники – це люди були, які вивчали закони і якби були вченими людьми і пояснювали ті чи інші правила. Тобто це були люди, які все життя присвячували тому, що вони читали закон, і якби могли пояснити будь-який припис або ситуацію в житті з точки зору закону. Фарисеї – це була ціла партія, це була партія людей, які присвятили своє життя для того, щоб бути чистими перед Богом, буквально виконуючи кожну заповідь, тобто в буквальному значенні цього слова. Якщо там було написано щось робити саме так, вони його робили саме так, а ніяк інакше. І на ґрунті цьому декільканадцять разів були саме конфлікти з Ісусом Христом з точки зору їхніх правил. Зокрема, наприклад, Як правильно мити руки, тому що там був цілий ритуал. Або, наприклад, що можна робити, яку їжу можна готувати в суботу, коли в них було своє уявлення про роботу в суботу, і вони хотіли якби зловити на цьому Ісуса Христа. Більше того, про заповіді говорили, говорили про розуміння того, як треба поклонятися Богу. І таких дуже багато речей. Але ми сьогодні говоримо про лицемірів. Саме багато людей думає про те, що Ісус Христос якби ворогував з фарисеями, хоча насправді це не так. Насправді йому було дуже шкода і сумно про те, що ці люди, які називають себе поводирями сліпих, самі не бачать своєї проблеми. Але давайте ми вернемося до лицемірів. Слово лицеміри взагалі воно в грецькій культурі воно мало нейтральний статус. І воно перекладалося, як завжди, будь-яке слово, яке мало декілька значень. Одне з них було, наприклад, там, роз'яснити. Корінь цього слова використовувався в слові роз'яснити або розтлумачити. Пізніше це слово почали використовувати вже в пізнішій Греції, буквально перед початком нашої ери, перед народженням Ісуса Христа, в пізній Греції це слово почали використовувати до людини, яка пояснювала хід трагедії або комедії. Тобто він читав слова автора, який пояснював так чи інакше те, що відбувалося на сцені. Ну, тому що грецький театр – це абсолютно не той театр, який ми собі уявляємо сьогодні, чи який ми сьогодні маємо. А пізніше це слово почали використовувати до акторів, які грали ті чи інші ролі, тому що насправді актори в грецькому театрі, вони грали ролі, міняючи маски, маючи маску або веселу, або сумну, або там інші маски, і вони просто, не так була гра якимись діями і рухами, як була декламація віршів, і мінялися маски, а хор вторив там різним іншим, там якимись там, ну, повторював якісь слова ззаді, тобто голосно співав або декламував там основні важливі уривки, щоб слухачі запам'ятали якісь основні моменти цієї трагедії. І ось акторів, які грали, теж так само починали називати лицемірами. І більше того, так як гра акторів не відзначалася якоюсь динамікою, то достатньо часто це слово починали асоціювати з людьми, які, наприклад, не дуже добре грають свою роль. Тобто, ви розумієте, да, якби, що вони ховаються за маскою, хоча не вміють добре грати роль. І ось саме в такий зміст, знову ж кажу, це нейтральний зміст, він не вкладався ні позитивний, ні негативний, це просто була констатація фактів. Але про те, коли Ісус Христос використовує це слово, Він використовує це слово з певним контекстом, і саме в тому контексті він використовує, що люди, називає людей лицемірами, які зовнішньо мають дуже гарну поведінку, мається на увазі бездоганно, а внутрішньо вони абсолютно інші. Є в Євангелії від Матвія, а хто знає трішки, Матвій писав для євреїв, в основному це Євангеліє для євреїв, яке пояснювало євреям, як Христос виконав закон. Так от, він в цьому Євангелії присвятив значний уривок свого Євангелія саме словам Христа, які він говорив фарисеям. В інших Євангеліях цього немає, а не через те, що там інші автори там не знали цього уривка, просто в них була інша мета написання інших Євангелій. А тут треба було пояснити євреям, чому фарисеї не підтримали Ісуса Христа і були тими, хто, ну, скажімо так, брав участь в цій змові для того, щоб видати його римлянам і для того, щоб його вбити. Так от, дивіться, він каже такі слова, дуже цікаві. «Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що даєте десятину із м'яти, ганусу і кмину, але найважливіше в законі покинули суд, милосердя та віру. Те треба робити і того не забувати». Я прочитав буквально один абзац, одне горе, як кажуть, коли Ісус Христос брав якісь речі. Тобто, насправді, ці люди давали десятину, а десятина була заповідана законом зі всього. І це були трави, тобто так само, як ви приходите на город, берете петрушку, кріп і там, не знаю, там цибульку, і ось ви відкладаєте десяту частину, з чого ви взяли з городу десятину, щоб принести потім його в храм пожертвувати, і це дуже важливо, і ви приносите, і жертвуєте, і це всі бачать. Проте забуваєте набагато важливіші речі. Суд, тобто правильно судити людей по справедливості, милосердя, милостиво ставитися до інших і віру. Віру в що? Віру в справедливого Бога. Не віру в ці діла, які зараз ви робите, а віру в справедливого Бога. І ось в цьому контексті це такий дуже яскравий приклад, що зовнішньо ці люди проявляли дуже велику пошану до Бога, проте внутрішньо вони були абсолютно іншими. І це слово пізніше, лицеміри, саме завдяки Ісусу Христу, саме завдяки його використанню ним цього слова в такому контексті, що це характеристика людини, яка живе за подвійними стандартами, дволикою, якщо так можна сказати. Він саме взяв звідти, коли ти міняєш маски, ти за маскою ніхто не знає, який ти є насправді. Або людини, яка набожність свою дуже показово показує, проте насправді вона живе зовсім іншим життям. Ви можете прочитати 23 розділ Матфія і побачити, скільки багато ситуацій Ісус описував, <coughs> тобто, які він насправді знав і бачив. І звідти пішло це слово, пізніше воно вже стало лицемірно. Чому ти лицемірно так говориш мені? Тобто, коли ти говориш якісь речі, які я конкретно знаю, що це не так, не відповідає твоєму життю, а ти, наприклад, говориш це якось. Чи там під час нашої сьогоднішньої війни, коли ми говоримо, чому росіянці такі лицеміри? Ну, в сенсі тому, що вони тут говорять про те, що ми один народ, насправді ми хочемо вас звільнити, а, ну, не насправді, вони кажуть, ми хочемо вас звільнити, тому що вам там щось нав'язали. Разом з тим, планомірно вбивають день за днем мирне населення України. І ось це якби подвійні стандарти. І саме це слово використовується в релігійному середовищі, лицеміри, коли ми характеризуємо людей, які приходять в церкву, які дуже довго моляться, які хочуть показати свою набожність відносно Бога. Проте, наприклад, ми розуміємо, що вони вдома живуть зовсім іншим життям, тобто церква – це тільки зовнішній вигляд. Тож, зараз я на паузу поставлю. І тому це слово, яке ми сьогодні використовуємо в наших церквах, воно і характеризує тих людей, які мають подвійні стандарти і не хочуть жити, чи не можуть жити, чи прагнуть жити в двох різних вимірах. Пам'ятайте про це. Так походить слово лицеміри, так його використовують, так його використовував Ісус Христос. Дякую вам за увагу. Це була студія Радіо Лютер, передача «Тисячу і одне чому». І хай Господь благословить вас і нас усіх слухатись, жити тим життям, яке Він дає, і не бути лицемірами, не міняти маски на своєму обличчі, а бути справжніми людьми, тими, якими нас створив Господь. До побачення, до наступних зустрічей.